Всім привіт! Я знову на Новій пошті, забираю ваші посилочки. Ось цим чудо автомобілем. Ласточка моя. Посилочки в прицеп кинув. Ось покажу я. Посилочки в прицепі. Зараз їх всіх переберу. Ну не зараз. Здам макулатуру спочатку, поїду загрузюсь. Потім спокійно сяду, їх переберу. І вже тоді буду скидувати вам кошти на рахунок. Так. І покажу ще одну посилочку. Треба переходити на ось такі посилочки, вони, бачу, найкращі. Ось такі посилочки. Ось такі посилочки треба приймати, переходити на менший автомобіль <laughs> і буде простіше. Так що заходьте на онлайн-прийомку, в шапці профіля зверху є посилання на ціни в онлайн-прийомці. І там ви можете подивитися, що скільки коштує, що не зрозуміло, є номер телефона, на Viber пишіть. А я швиденько поїхав, здамся макулатурою, вечором переберу ваші посилочки і поскидаю вам кошти. Всім гарного дня, до побачення.